Всім привіт, друзі! Мене звуть Олексій, і сьогодні ми поговоримо про такий тип пристроїв, як тепловізори. На жаль, найбільш велика кількість людей, які з тепловізорами працюють, до 2022 року вони про тепловізори знали тільки те, що це специфічні пристрої, які цікаві або тим, хто займається полюванням, або тим, хто спостерігає за дикою природою, або в якихось індустріальних цілях ручні тепловізори, які мають виявляти якісь там витоки теплоносія, розгерметизації і так далі. Після того, як у нас сталася та ситуація, яка сталася, а це війна, про тепловізори у нас говорять і знають зараз майже всі. Тобто це ті пристрої, які допомагають бачити ворога і робити смерть ворогам в будь-який час доби, а особливо коли це темний час доби, особливо коли це зеленка густа, тобто це там ліси, там зелені насадження, чагарники. Взимку це там на далеких відстанях в польових умовах, знову таки, коли там сніжний покрів і так далі. Відповідно, тепловізори набули дуже великої популярності, на жаль, не тим шляхом, яким би мали, але тим не менш. І, відповідно, вони мають попит. Оскільки я представник по бренду Dahua в нашій країні, ми не могли не звернути увагу, що у цього бренду теж є продукція на цю тему. Це тепловізійні монокуляри і це приціли. Відповідно, є в наявності зараз у нас на сайті, а посилання на цю групу товарів буде в описі під цим відео, у нас є наступні моделі. Найпростіші М20 і найкомпактніші, відповідно, і по ціні найдоступніші. Далі йдуть М40 і М60, і йдуть приціли C4 лінійка і C6. Вони різняться як за розмірами, вони різняться за розміром сенсору, за фокусною відстанню і, відповідно, вони різняться за ціною. Скажімо так, якщо ті з вас, хто моніторять ситуацію по тепловізорах, вони зможуть помітити, що прайс на ці рішення від компанії Dahua, він дуже приємний порівняно з іншими брендами. Відповідно, якщо є необхідність оснастити якомога більше людей такими рішеннями, та не за всі бабки світу, як то кажуть, або є там точкові якісь скажімо, запити, які у нас традиційно закриваються зборами, да, відкриваються баночки, кидають на збір. Це дуже прикольний варіант в плані, як швидко і доступно, і досить якісно, як за свої гроші, отримати рішення, яке буде дійсно працювати. Скажу більше, уже наші тепловізори оцінили і військові, і волонтери, і навіть до мене вже доходять відгуки і фото-відгуки про те, як тепловізори, монокуляри і приціли отримали бойове хрещення на полях бою. Я спеціально зараз приніс монокуляр, це в нас М60 в фокусі 25 мм. І ми зараз його розпакуємо. Тобто у нас буде зараз такий як анпак. Щоб ви розуміли, запаяно все в плівочку, тобто контроль першого відкриття товару, він в вигляді такої запаяної плівочки. Ми зараз її обережно будемо знімати так, щоб не покоцати саму коробку. Отже, коли ви відкриваєте коробку, значить, тут уже кришка з поролонкою, щоб це все не літало. Тут є інструкція Quick Start Guide. Єдине, що в ній немає української мови, але на нашому сайті в картках товару є Quick Start Guide, я переклав, уже є український варіант Quick Start Guide. Потім повну інструкцію ми теж перекладемо і додамо. Далі. Власне, сам монокуляр. Кришка, сам, власне, монокуляр. На монокулярі, як і на всіх моделях, є лазерний цілевказівник, власне, сама лінза, кнопки керування, кнопка увімкнення, кнопка моментального запису або скріншоту, кнопка зміни палітри і цифровий зум, який тут також присутній. На самому монокулярі тут під кришкою прогумованою є слот під SD-карту, є порт зарядки, є кнопка ресету і, ну, власне, в моделі М60 є маленький роз'єм під BNC, вірніше CVBS, на M20 є, так, і да, на всіх моделях є у нас CVBS.
Відповідно, також є на корпусі місце для кріплення цього пристрою на штативі. Знову ж таки, повторюся, це відголосок того, що монокуляри, всі, які є на ринку, давайте не забувати, це штука створена була для цивільних задач. Тобто це там, максимум охорона правопорядку, це спостереження за тваринами, можливо, якісь там, ну, максимум там ще що може бути пошукові цілі, якщо це там працюють рятувальники. А так, туризм, там, можливо, ті, хто займаються спортивною стрільбою або полюванням, але є вже певні вимоги військового рівня. Давайте не забувати про те, що це не спеціалізований військовий засіб, і він не йде в жодне порівняння з виробами, які зроблені суто для військових цілей. Тобто є спеціалізовані монокуляри, вони коштують просто якихось космічних грошей, але до них є певні вимоги, вони іншого зовсім класу, і відповідно навряд чи, якщо ви їх і знайдете десь у вільному продажу, вони будуть коштувати там як збитий літак. Власне, сам монокуляр, і тут є, давайте відставимо. І тут є отака коробка, комплектація, власне, тут плюс-мінус, ну, плюс-мінус вона однакова. Є такий з шкіри молодого, свіже застреленого дермантіна. Є чохол, якщо комусь знадобиться, такий на затяжках. Ну, зрозуміло, що це в туристичних там якихось умовах мені ок, а якщо мені треба буде десь на вихід її брати, то це не військове спорядження, треба буде кудись його якийсь підсумок робити. Ну, це вже хто як звик. Потім іде шнурівочка така, щоб, власне, на руку, да, тобто чіпляти, як тут зроблено. Тобто зачепили, і він у вас нікуди не дівається, якщо ви там активно рухаєтесь. Далі йде кабель зарядки міні-USB USB. Це на всіх трьох монокулярах такий. На прицілах буде, якщо я правильно пам'ятаю, на прицілах у нас Type-C іде. Зараз відкрутимо, подивимося вже. А, тут акумулятор. А, ось отут.
Да, тут на цих буде Type-C. Що з приводу модельного ряду? Модельний ряд той, який наявний, у нас представлений найпростішими модельками М20. Модель М20 – це 12 мікрометрів, і це у нас матриця 256 на 192. Фокусні відстані там є різні, на сайті зможете побачити, які є в наявності, там від 10 мм і вище. Далі, модель М40. Цікава вона тим, що в залежності, незалежно від того, який фокус, у цих моделях досить така нехарактерний такий розмір матриці. Зазвичай після 256 на 192 іде 384 вже матриця. Тут розмір матриці 400 на 300. І робоча довжина хвилі у нас іде 17, а не 12. Відповідно, це дає трошечки цікавий ефект, що модельки М40, вони за рахунок оцієї комбінації розмір матриці плюс хвиля, вони дають досить круту картинку на середніх і близьких дистанціях, що є теж актуальна проблема, актуальне питання, яке треба закривати певними пристроями. І тут у нас є те, що ми відкрили, це модель у нас М60. М60 – це вже 640 матриця, яка йде найбільшою і, відповідно, теж там різні фокусні дистанції є. На прицілах приціли у нас ідуть C4 або C6 модель. Відповідно, C4 – це 384 матриця, а C6, той, який зараз у мене в руках, це іде 640 матриця уже, і відповідно за рахунок різної, скажімо, фокусної відстані, а зараз у мене найтоповіша модель це 50 мм, його можна використовувати навіть для того, щоб вести вогонь зі стрілецької зброї на досить великій відстані, тобто там за кілометри. Ось таким чином. Відповідно, знову таки, в нас на сайті все є. З приводу фірмового додатку. Фірмовий додаток також є. Це якби вже золотий стандарт, що у кожного виробника тепловізійних монокулярів та прицілів має бути додаток, за рахунок якого можна транслювати картинку або зберігати, записувати відео не на внутрішню пам'ять самого монокуляра, а відповідно на планшет або телефон.
Значить, з приводу самого додатку. Називається він Thermal Connect, DH Thermal. І як він працює. Ось, власне, це сам додаток. Перед тим, як його під'єднувати, нам що треба зробити? Треба взяти монокуляр, його активувати і включити на монокулярі точку доступу Wi-Fi. Тобто в кожному з цих пристроїв є своя точка доступу Wi-Fi. В Quick Start Guide, який прикріплено у нас на карточках товару, і той, який є в комплекті, написано, як вмикати Wi-Fi. Значить, його треба увімкнути ось тут. Так, зараз ми його ввімкнули. На телефоні у нас має з'явитися Wi-Fi мережа, яка буде називатися по назві цього пристрою. Тобто це у мене TPC M60 і його серійний номер. Ось, будь ласка, це Wi-Fi мережа, яку знайшов мій телефон. Зараз, ось TPC M60. І пароль від цього Wi-Fi – це, відповідно, останні 8 символів, які зашифровані в серійному номері. Тобто його можна побачити серійний номер прямо зверху, який він буде написаний в назві самої точки доступу, або прямо з пристрою. Так, останні у нас 8, тут в даному випадку зараз вводимо. Приєднатись. О! Ось, і відповідно, коли ми ввели нарешті правильно пароль від нашого пристрою. Господи, закрию коробку, хоч не позориться. Скажуть, прийшов розумник розказувати людям про монокуляри, а сам таке щось. А. Так. І, відповідно, ось у нас Wi-Fi висвітився. Я кажу Connect to Wi-Fi. Знову таки, я ввожу вже в додатку пароль від цього пристрою. І тут ти такий на. О, все, нарешті картиночка. От. Оце наш оператор Сережа. Так, а ну подивимося. А, зараз, вибачаюсь.
Так, це у нас палітра ось така. Це у нас ось така. Така. Це тепло дивитись. Це тепловий спектр, це просто ЧБ. Це отакий райдужний. І що саме цікаве, якщо ми будемо перемикати, у нас ось тут в розділі Function, по-перше, ми можемо прямо з додатку вмикати, вимикати лазерний цілевказівник, а він потрібний нам для того, щоб якщо нам треба вказати, де ціль, нам треба його вмикати. Його можна вмикати тут кнопкою, а можна вмикати в додатку. Багато хто каже, як його взагалі вимкнути, щоб він не вмикався навіть випадково, тому що в бойових умовах це реальне паліво для... Ну, бо цілевказівник, то ну, прям видно маячок, снайпер побачить там за кілометри. Люди, воно знову таки не вимикається програмно, якщо цей заліпить просто ізолентою, щоб навіть випадково не ввімкнули. Ну, програмно не вимикається. Потім, оскільки у нас є тут далекомір, але далекомір який? Не такий, як в військових і більш дорогих моделях. Він є тут у вигляді двох смужок, да, які ви, обираючи висоту об'єкта в кадрі, тобто там, це ж для полювання було зроблено, ну, не для військових цих. Тобто там малюється або кролик, або вовк, або людина, або ви можете виставити висоту в метрах і сантиметрах, там, які вам треба, там, наприклад, 1,80 м. І відповідно ви, наводячи монокуляр на об'єкт і поміщаючи його між двома лініями вимірювання, ви розумієте, що, наприклад, коли ви людину вмістили між верхньою і нижньою лінією, то вам монокуляр приблизно покаже, яка це буде дистанція до цієї людини. Якщо це буде, там, наприклад, щось менше, ви кнопками прямо на монокулярі робите ці лінії там ближче одна до одної, вміщаєте цей об'єкт уже теж між двома лініями, і означає, що цей об'єкт от такого розміру, він там далі знаходиться. Знову таки, Це зроблено було таким чином. Чому? Тому що ці пристрої, вони знову таки, для цивільного призначення і, ну, на жаль, зараз їх використовують на передку і користуються тим, що є, а може, і взагалі не користуються цим, але воно тут присутнє. Є тут така штука, як hotspot tracking, тобто, якщо ви його вмикаєте, то у вас на картинці, ну, на жаль, OSD інформація не відображається на телефоні, вона тільки в монокулярі. Якщо подивитися, у вас буде бігати червона та синя точка, яка буде відзначати в будь-який момент часу найгарячішу і найхолоднішу точку на кадрі. Це називається тут hotspot. Також тут є така штука, як Fire Detection, тобто детекція відкритого вогню, буде відкритий вогонь червоним квадратиком позначатися, і можна вибирати чутливість з трьох, тобто High, Middle і Low Sensitivity, тобто чутливість до вогню. Далі ви можете переглядати тут файли відео, фото, які в самому монокулярі, і відповідно на самому додатку ви можете користуватися зумом X1, X2, X3, X4, тобто цифровий зум. Міняти, знову таки, з телефону, міняти палітру кольорів, як я тільки що переключав на кнопками тут. Якщо монокуляр буде стояти окремо і ви будете сидіти з телефону, ви теж можете палітру кольорів перемикати. І, власне, і все. Тобто максимально простий, максимально user-friendly додаток, якому немає нічого зайвого. І він працює як на андроїдах, так і на айфонах. Тобто, якщо використовується навіть там планшет, навіть якщо це iPad, якщо вам дуже пощастило, все одно все буде працювати, все чудово, все окей. Що хочеться додати в завершення цього ролику. Ми, в силу того, що на ринку є попит, ми не могли обійти стороною ці вироби і, відповідно, якість, яку пропонує за ту ціну, яка є на сайті, яку ви можете побачити, якість абсолютно відповідає своїй вартості і, як уже, знову таки повторюся, показує практика і реальні відгуки, пристрій досить непоганий, знаходить свого покупця, і я його вам рекомендую як придбання, якщо на те у вас є вимоги, якщо на те у вас є потреба. І ще забув додати, що в прицілах, саме в прицілах, досить іде приємна плюшечка в комплекті. Ну, як, в принципі, і в більш дорогих моделях, планка Пікатіні, яку ви можете накрутити на стрілецьку зброю, вона вже йде в комплекті. Підписуйтеся на наш канал. У нас є соцмережі такі, як YouTube, Facebook, Telegram, Instagram, у нас TikTok. У нас не тільки монокуляри, а у нас багато чого іншого. Підписуйтесь, ставте лайки, слідкуйте за новинами. У нас проводять вебінари. Приєднуйтесь, цікавтесь, задавайте питання. В компанії працює технічна підтримка, ви можете телефонувати, запитувати. В компанії працює величезний sales склад, який теж відповість на всі ваші питання.